Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Щиро вдячна вам за підписку, за коментарі і вподобайки. Сьогодні хочу дати вам такий рецепт від недержання сечі в дорослих. При різних видах недержання сечі можуть бути різні причини. З віком послаблюються м'язи малого тазу, в жінок в результаті родової травми або захворювання нервової системи. Перший рецепт. При частих позивах пити натощак чай з молодих гілочок вишні або черешні. Можна з медом по декілька разів на день. Рецепт номер 2. 1 столова ложка насіння укропу заварити у 200 мл кип'ятку, настояти, закутавши 2-3 години, потім процідити і випити за один прийом. Цим рецептом можна дуже швидко позбутися цього недугу. Рецепт номер 3. Дуже помічним і надійним у лікуванні нетримання сечі у дорослих рахується збір трав звіробою, золототисячника в рівних пропорціях, заварювати і пити по півстакана 3 рази на день.